Балтщина навіки пам'ятає та глибоко шанує захисників держави. Не вгамується біль від втрати наших земляків, що віддали життя, виконуючи свій військовий обов'язок під час оборони України від російських загарбників. Наш край втратив вже сімдесят сім своїх героїв. Сьогодні їхні імена та портрети закарбовані на пам'ятних кубах, що на центральній площі міста. п'ятого вересня містяни та гості громади прийшли до Алеї Героїв, щоб ще раз вшанувати їхню пам'ять. На жаль, поповнився даний меморіальний комплекс ще двома світлинами оборонців – Олексій Кочетов та Сергій Жуков відійшли у вічність, але їхній подвиг навіки вкарбується в національну пам'ять усіх прийдешніх поколінь. Розділив нашу печаль та шану і закордонний гість з Норвегії, голова муніципалітету Овер-Айкер Адріан Толевсен, котрий завітав до Балтської громади для встановлення партнерських взаємин між нашими муніципалітетами.
Шановні жителі міста та громади, з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання.
Згадаємо українців, які віддали своє життя у війні проти Росії, військових та цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Слава Україні, шановні присутні! В Україні дев'ятсот двадцять п'ятий день від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Щоденно в різні куточки нашої держави прилітають сумні звістки з фронту про загибель тих, хто до останнього подиху захищав рідну землю і кожного з нас. Саме тому щодня о дев'ятій годині ранку ми всією країною вшановуємо пам'ять захисників і захисниць України, які загинули на полі бою, та тих, хто постраждав від смертельних ракетних атак, якими ворог тероризує мирне населення України. Це не просто вшанування пам'яті, це наша спільна історія, яка пишеться кожного дня. Історія мужності, відваги та незламності духу. Історія України, яка написана не чорнилом, а кров'ю. На жаль, наше середмістя збирає нас не на святкові заходи, як то було в мирні часи. Все частіше ми зустрічаємо тут українських героїв, які повертаються до рідних домівок на щиті.
Центральна площа стала місцем горя і смутку, та разом з тим місце всенародної гордості і вдячності. Небесне братерство захисників України прийняло сімдесят сім героїв Балтської громади. Вони дивляться на нас із світлин, нагадуючи всім нам про ціну, яку вони заплатили в боротьбі за свободу нашої країни, за її незалежність, за право вільно жити на своїй землі. Відсьогодні портрети та імена ще двох оборонців вкарбовуються в національну пам'ять на всі прийдешні покоління. Кочетов Олексій Анатолійович, Жуков Сергій Євгенійович. Наш народ ніколи не забуде кожного і кожну, хто бореться за Україну, хто віддав за неї своє життя. Слово від Балтського міського голови Сергія Мазура.
Ми сьогодні вчергове зібралися тут, аби віддати шану нашим героям, подякувати батькам за виховання дітей, справжніх патріотів нашої країни, висловити щирі слова співчуття дружині, дітям, родині, близьким друзям за втрату своєї близької людини. Я вчергове прошу і закликаю нам єднатися, посилювати заходи, пов'язані із допомогою та підтримкою, для того, аби жахіття війни все менше і менше впливало на людські долі, на горе, яке приходить в наші родини, на нашу землю. Тому що вчора стало відомо, ми знов втратили молоду жінку, захисницю у цій війні. Ми також шукаємо форми і методи для того, аби посилювати допомогу, в тому числі за кордоном. І сьогодні у нас в місті перебуває мій колега з Королівства Норвегії, міський голова, де, я сподіваюся, ми також будемо мати додаткову допомогу. Основний пріоритет її – це допомога та підтримка нашій армії, соціальні програми, реабілітація фізична, психологічна. Тому що цього потрібно більше. Щиро дякую всім, хто допомагає та підтримує. Вічні слова шани та дяки нашим захисникам. Слава Україні!
Наша держава має свої традиції вшанування пам'яті полеглих захисників. Зі щирою повагою ми ставимося до всіх, хто розділяє з нашими наш національний сум. Ми вдячні країнам-партнерам, усій міжнародній спільноті за надійну підтримку в скрутні для нас часи. Нам дуже важливо розповідати правду про війну в Україні всьому світу. На нашому заході присутній голова муніципалітету Оврейкер, Королівство Норвегія Адріан Толевсен, менеджер міжнародної діяльності Асоціації міст України Наталія Лазаренко. До слова запрошується голова муніципалітету Оврейкер Адріан Толевсен.
Дорогі друзі, пане мер, громадяни Балти, солдати та їхні родини. Я дуже вдячний за запрошення відвідати вашу громаду. Ми в Øvre Eiker пишаємося нашою дружбою з Балтою. Сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свою країну. Ми пам'ятаємо їх, їх і висловлюємо нашу глибоку повагу. Dear friends, Mister Mayor, citizens of Balta, soldiers and families.
Дорогі друзі, жителі нашого міста та мер.
I am deeply honored to be here today in your community representing Øvre Eiker.
Я дуже вдячний бути тут та е, репрезентувати нашу країну.
Our two communities share a growing bond of friendship, and today we stand united.
Наші дві громади об'єднуються, і ми будемо одним цілим.
We stand united in remembering the fallen soldiers of Balta.
Е, Ми об'єднаємося е, задля нашої е, спільної перемоги і наших е, солдатів.
These brave men and women made their ultimate sacrifice for their country.
Е, Ці е, жінки та чоловіки е, насправді дуже мужні, і вони показали е, всьому світу, якими вони є.
And I am here today to show my respect on, my, on behalf of myself and my municipality and the gratitude for their service for all of Europe.
І я сьогодні тут, тут, щоб показати свою повагу до всіх людей, хто захищає вашу країну е, від усього нашого муніципалітету та нашої країни.
Their courage and dedication will never be forgotten, and their memory will live on in our hearts, also in Øvre Eiker.
Ем, Ми ніколи не забудемо, е, якими сильними та мужніми ви були.
As the municipality of Balta and Øvre Eiker will continue to build its relationship, I am confident we will build a strong and enduring partnership.
Я впевнений, що муніципалітет Балти та нашого міста збудує сильну та стійку, сильні та стійкі відносини між нашими місцями.
And I hope this partnership will become a beacon of hope both here and in Øvre Eiker for those Ukrainians living there.
Я сподіваюся, що це буде справді, справді е, сильні такі мужні відносини між нашими країнами.
On behalf of Øvre Eiker, I give my deepest condolences. Slava Ukraini!
Слава Україні! Героям слава!
Україна мирна, мультинаціональна, мультикультурна та мультирелігійна держава. Але ворог прагне її знищити не тільки фізично. Він нищить її культуру та духовність. На жаль, в нашій історії це не вперше. Сьогодні для українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі спільно боремося за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минулу і сьогоденну славу батьківщини. На знак щирої шани, високої жертовності українських синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Запрошуємо усіх присутніх покласти запалені свічки до світлин наших захисників. Дякуємо.